Мої вітання. З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається в Криму. На початку серпня кримські татари зібралися на другий Всесвітній конгрес. Але цього року це сталося в турецькій столиці Анкарі. Як кримські татари продовжують боротьбу за права свого народу та за єдність України в цьому випуску. Але спочатку про найголовніші події на півострові за версією нашого сайту Крим Реалії.
Хотіли біфуз, а отримали конфуз. На півострові не вщухають пристрасті навколо проекта наступника знаменитого фестивалю електронної музики «Казантип». Кримські силові та контролюючі органи зробили все, аби зашкодити його проведенню. Вимкнули електрику, конфіскували генератори і навіть оточили територію ОМОНом. Однак протягом тижня тисячі відвідувачів фестивалю все ж таки розважалися на імпровізованих дискотеках. Проте шостого серпня Сакський районний суд призупинив діяльність проекту на три місяці. Причина – невідповідність фестивалю пожежній безпеці. У чергах до дванадцяти годин на Керченській паромній переправі знов стався скандал. Більше двох з половиною тисяч автівок стоять у чергах на паром. Люди не витримують багатогодинних очікувань під спекою, починають з'ясовувати стосунки між собою та лаятися з працівниками паромної переправи. Священник більше не директор. Сергій Халюта залишив посаду директора заповідника Херсонес Таврійський. Це сталося після візиту міністра культури Російської Федерації Володимира Мединського. Тиждень тому за протекцією самопроголошеного губернатора Сергія Меняйло він очолив національний заповідник. Але співробітники Херсонеса Таврійського відмовилися працювати під його керівництвом і висловили йому недовіру.
З вами програма «Крим Реалії». Виклики на допити та профілактичні бесіди. Так представники окупаційної адміністрації намагалися не допустити членів Меджлісу, не випустити їх з Криму та взяти участь у другому всесвітньому конгресі кримських татар. Але делегати з Криму приїхали. За ходом подій на конгресі кримських татар спостерігали наші кореспонденти.
Анкара – другий світовий конгрес кримських татар. Більш ніж чотириста делегатів із чотирнадцяти країн світу, серед яких Туреччина, Узбекистан, Польща, Франція, Росія, США та Канада. Ось вони збираються на реєстрацію в холі одного з готелів турецької столиці. Найбільша кількість учасників приїхала чартером з України. Серед запрошених гостей конгресу міністр закордонних справ України Павло Клімкін та віце-прем'єр-міністр Туреччини Нуман Куртулмуш. Поруч із місцем реєстрації активісти збирають кошти на підтримку заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтема Чийгоза, який, нагадаємо, зараз перебуває у СІЗО. Конгрес розпочався із затримкою. Першим звучав гімн кримськотатарського народу.
Потім український та турецький. Організатори наголосили, зустріч на території Криму стала неможливою через окупацію півострова та через переслідування кримськотатарських активістів. Першим слово взяв голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Потім слово надали представникам турецької та української влади. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін від імені президента Петра Порошенка привітав делегатів та заявив про наміри влади розробити дорожню карту щодо надання Криму статусу національно-територіальної автономії у складі української держави. Виступ міністра Ем Зе Ес кілька разів зривали гучні оплески.
Україна не змирилася і ніколи не змириться з фактом анексії частини її суверенної території. Україна повернеться і Крим повернеться.
Ukrayna dönecek ve Kırım dönecektir.
Бажаю нам всім таких звершень у боротьбі проти окупації за справжню, єдину, демократичну і європейську Україну.
Делегати переобрали президента, ним знову став голова Меджлісу Рефат Чубаров. Додамо, що перебував він на цій посаді шість попередніх років. Лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв відмовився балотуватися, хоча делегати з'їзду вмовляли його не робити цього.
Mustafağa Qırımda qaytıp kelmek kerek. Kongress başlığı olmasa Mustafağa.
На конгресі звучали і привітання від кримських делегатів, яких самопроголошена влада півострова фактично примусила залишитися дома. Методи звичні – залякування та допити у Еф Ес Бе. Не вдалося поїхати до Турції заступникам голови Меджлісу Ільмі Умєрову та Нариману Джелялу, а також голові Центрвиборчкому Курултаю Заїру Смедляєву. Делегати другого всесвітнього конгресу кримських татар заявили, що Крим є фундаментальною і історичною батьківщиною народу. У підсумковій декларації йшлося, зокрема, і про те, що право на самовизначення належить виключно кримськотатарському народу. Учасники конгресу звернулися до світової спільноти з вимогою припинити російську анексію та відновити територіальну цілісність України.
Абсолютно уверены в том, что здесь сделан шаг в правильном направлении. Мы мобилизовали всю крымско-татарскую диаспору. Они увиделись с представителями э, народа, который проживает на своей земле. И очень нам отрадно, что точка зрения по поводу ситуации, сложившейся на нашей земле, полностью совпала. Оккупационные власти делают все для того, чтобы уничтожить Меджлис, ослабить его. Она действительно кое-чего они добились. Председатель Меджлиса не может заехать на свою родину, его первый заместитель под арестом, против многих членов Меджлиса возбуждены уголовные дела. То есть оккупационные власти пытаются парализовать деятельность Меджлиса. Но Меджлис – высший представительный орган нашей нации.
И выше Меджлиса, выше Курултая ничего не может быть.
Окупаційна влада активно коментувала подію. Наприклад, самопроголошений віце-прем'єр Руслан Бальбек в інтерв'ю одному з російських телеканалів назвав делегатів ворогами народу та відщепенцями, а сам з'їзд – нелегальним та недійсним.
Это в чистом виде антироссийский формат. Конгресс Джемилева ничего общего не имеет с мнением крымских татар и не опирается на мнение всего народа, проживающего на своей исторической родине. Крымские татары считают, что Конгресс Джемилева является нелегитимным и ничего общего не имеет с интересами крымских татар.
Незважаючи на таку думку самопроголошеного віце-прем'єра, більшість представників кримськотатарського народу, які нині проживають на півострові, вважають проведення конгресу знаковою подією. Подією, яка допоможе у деокупації республіки та подальшому створенні національної автономії у складі України. Але, на жаль, сказати такі речі на камеру представники корінного народу бояться, адже російська демократія в погонах не дрімає.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про другий Всесвітній конгрес кримських татар. В нашій студії член Меджлісу кримсько-татарського народу, ну і, власне, делегат цього конгресу Ескендер Барієв.
Доброго.
Доброго дня, Ескендер. Ескендер Барієв, а скажіть, будь ласка, а взагалі в яких країнах живуть кримські татари, з яких країн, скільки їх, загалом тих країн, з яких приїхали кримські татари на цей конгрес?
А, ну, в этом конгрессе принимал участие, насколько я владею информацией, более чем с двенадцати стран.
Угу.
Но в основном традиционно получилось так, что представители тогда достаточно большие и мощные диаспоры крымских татар это в самой Турецкой Республике, в Румынии многочисленные, а, есть в Болгарии, а, далее в европейских странах. Ну, понятно, что в Узбекистане среди...
А де вона є така найпотужніша діаспора кримських татар, якщо, ну, якщо не рахувати, власне, Крим, бо це не, не діаспора, да.
Но Ну да, самое, самое наипотужнейшая, самая сильная диаспора, конечно, в Турецкой Республике, потому что по разным оценкам, а, ну, до шести тысяч миллионов живет крымских татар. Это потомки тех а, крымских татар, которые вынуждены были выехать в, в Турцию а, после аннексии тысяча семьсот восемьдесят третьего года Российской Федерации Крыма.
За вашими відчуттями, наскільки ця кримсько-татарська діаспора, вона впливає на рішення турецького уряду?
Но дело в том, что есть целые регионы, к примеру, Эскишехир город, там крымские татары представляют чуть ли не пятьдесят процентов. И понятно, что все-таки крымско-татарская диаспора, она достаточно сильна. А кроме того, есть достаточно влиятельные фигуры, как фигуры в бизнесе турецком, именно выходцы из Крыма, потомки выходцев из Крыма, которые влияют на экономику Турецкой Республики, ну и кроме того, политики и ученые. В частности, один из делегатов данного конгресса, Хакан Крымлы, это сын известного как в прошлом Амет Эмдже Крымлы, который в свое время был и депутатом Милли Меджлиса Турецкой Республики, и в то же время известный врач, который действительно сыграл огромную роль в развитии Турецкой Республики.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ну, повертаючись, власне, до Конгресу, А на вашу думку, яким є головний результат проведення цього конгресу?
Но на самом деле, да, но, но на мой взгляд, когда э, сама идея была все-таки созвать Конгресс, э, основная идея была, чтобы восстановить один из э, институтов э, самоорганизации крымско-татарского народа э, на международном уровне и максимально мобилизовать э, диаспору.
За вашими відчуттями, так?
А, тем более мы знаем, насколько сегодня, вот, кстати, если мы просмотрим, наиболее активной в вопросах Крыма и Украины это Литва, там, где действительно есть а, представители литовские татары, имеют прямое отношение к Крыму, а, крымским татарам, это Польша, а, то есть польские татары, это тоже прямые потомки, а, скажем, а, от крымских татар.
Угу.
Ну и э, Турецкой республикой. Поэтому здесь как раз-таки очень важно, чтобы мы мобилизовали. Во-вторых, мы формализовали, скажем, и э, продолжили работу. И поэтому Конгресс э, состоялся, и одна, и неважно даже, здесь вот в репортаже было сказано, что многие хотели, чтобы Мустафа Ага все-таки вернулся, и я, кстати, был одним из сторонников того, чтобы, э, скажем, лидерство Мустафа Ага институциализировалось.
Угу.
Но, с другой стороны, сам факт, что прошел Конгресс, что избрали президента, избрали правление, ну, совет Конгресса. И это дело в том, что и дал, самое главное, второе, дали посыл, что если будет продолжаться давление на высшие представительные органы Курултай и Меджліс, то, в принципе, Конгресс может взять ответственность на себя, представлять крымско-татарский народ. Поэтому мы здесь опередили, скажем, возможные действия или возможные планы Российской Федерации, которая пыталась создать альтернативные органы в Крыму, Курултаю и Меджлису, которая пыталась запугать и пытается по сегодняшний день, которая пыталась вплоть до того, что подкидывали патроны Мустафе Асабе, председателю регионального Меджлиса.
Угу. Угу.
Другой вопрос, историч... относительно исторической значимости. Сегодня огром, огромную ответственность взял на себя председатель Меджлиса Рефат Чубаров, став президентом. Потому что, я скажу однозначно, это действительно большая ответственность. Это не просто очередная лычка, там, допустим, или очередная должность, а это ответственность в этих условиях. И, ну, Рефат Чубаров, он человек, который имеет историческое образование, и я думаю, он это реально понимает, потому что если Конгресс справится со своей миссией и четко будет проводить работу, то его президент, в частности Рефат Чубаров, может стать исторической личностью не только среди в крымско-татарской историографии, но, я думаю, и украинской, и европейской.
На вашу думку, що має, що має робити цей конгрес кримських татар?
А если... Но в первую очередь я считаю, что первое, что самоорганизовались, то, что он состоялся, это только первый и начальный этап. Самое главное, на мой взгляд, нужно четко выстраивать и работать в следующих направлениях. И мое выступление на Конгрессе было э, таким. Я говорил о том, что в первую очередь крымские татары должны э, четко, Конгресс четко сформулировать и Создать экспертную группу и работать над имиджем крымских татар э, в, Евро... в мире и работать над его положительной динамикой. Это первое. Второе. А должны разработать четкую систему лоббирования интересов крымских татар а, в мире и, соответственно, с помощью диаспор, потому что есть э, суметь правильно на, наладить взаимоотношения с парламентами в той же Канаде, условно, в тех же США, э, в той же Литве, э, с, допустим, в Канаде с диаспорой украинской, которая имеет достаточно мощное влияние, и это будет в общих интересах как крымско-татарского народа, так и Украины. Третье направление – это, конечно, четко позиционировать и говорить о безопасности крымско-татарского народа, потому что сегодня крымско-татарский народ на самом деле находится, ну, на стадии уничтожения. И поэтому о безопасности мы должны говорить на всех уровнях и инициировать международные форумы, конференции, мероприятия для того, чтобы влиять на эти процессы.
Угу.
Но и мобилизировать в том числе бизнес-элиту крымско-татарскую, которая представлена в диаспорах, для того, чтобы эта бизнес-элита могла всячески помогать, скажем, сохранению крымско-татарского народа и его развитию.
Угу. І таке питання. Скажіть, будь ласка, там був присутній віце-прем'єр-міністр Туреччини, да, на цьому засіданні. На вашу думку, про що це говорить?
Ну, во-первых, то, что были официальные лица представлены Турецкой Республике, это говорит о том, что позиция Турецкой Республики остается как, как, какой она была изначально. То есть речь идет о том, что Турецкая Республика полностью поддерживает целостность Укра- Украины. Во-вторых, дает посыл всему миру, что Турецкая Республика будет проводить политику, внешнюю политику в направлении защиты прав крымско-татарского народа и защиты безопасности крымско-татарского народа. Но кроме того, в подтверждении участия, скажем, официальных лиц от Турецкой Республики, после Конгресса были встречи и с премьер-министром Турецкой Республики господином Давутоглу, и с президентом Турецкой Республики господином Эрдоганом. Дело в том, что Эрдоган находился вот именно в эти дни со своей поездкой, официальной поездкой в Китайской Народной Республике, и поэтому по, по приезду он сразу же встретился с лидерами крымско-татарского народа. То есть, э, таким образом был четкий дан посыл, несмотря на то, что были, была истерия со стороны Российской Федерации, а, а вернее и со стороны, ну, скажем, представителей крымских татар э, пророссийских взглядов.
Угу.
А, ну, Турецкая Республика дала четкий посыл о том, что она поддерживает позицию а, крымско-татарского дернека, то есть крымско-татарской диаспоры в Турции, и, соответственно, позицию всего крымско-татарского народа.
Дякую. Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу та делегат цього другого Всесвітнього конгресу кримських татар, був гостем нашої студії. Дякую. А за декілька секунд дивіться другу частину нашої програми. Далі будемо говорити про те, як і коли кримськотатарський народ зможе реалізувати своє право на самовизначення. Залишайтеся з нами.
З вами програма «Крим Реалії». На початку серпня дві тисячі п'ятнадцятого року в Анкарі відбувся другий Всесвітній конгрес кримських татар. Міністр закордонних справ України пан Клімкін зачитав звернення до делегатів конгресу від президента України пана Порошенка. В ньому, зокрема, говориться про те, що у планах України є розробка дорожньої карти щодо надання Криму, історичній батьківщині кримськотатарського народу, статусу національно-територіальної автономії у складі української держави. Наскільки це реалістично в умовах, коли Крим є окупованим, а тиск на Меджліс тільки посилюється, відповідь на це непросте питання шукали наші кореспонденти.
Всесвітній конгрес кримських татар, що на початку серпня відбувся в Анкарі, тепер має широкі повноваження, а значить, може ставити певні цілі і вирішувати важливі питання кримськотатарського народу. На тлі Меджлісу і Курултаю, які в умовах окупації не можуть повноцінно вести свою діяльність у Криму, конгрес здатний взяти на себе частину функцій, вважають як делегати з'їзду, так і експерти.
Основной целью Конгресса было это, ну, возобновить свою работу, избрать рабочие органы, избрать президента. Это тоже получилось. Для того, чтобы эти результаты не были ситуативными, очень важно, как дальше поведет работу э, уже руководящий орган, который был избран на Конгрессе. И в первую очередь, конечно, большая историческая ответственность э, ложится на Рефата Чубарова, который стал президентом данного Конгресса. И э, в зависимости от того, как дальше будут работать и будет поставлена работа, э, будут результаты.
Конгрес відбувся, це вже досягнення, вважає інший його делегат, активіст кримськотатарського руху Сінавер Кадиров. Правозахисник найбільше радіє тому, що делегація з окупованого півострова таки змогла потрапити до Анкари.
Должна проводиться соответствующая работа, и в первую очередь на местах эту работу должны выполнять вот те общественные организации, которые являются учредителями Конгресса, те, которые присутствовали на Конгрессе в первую очередь, проводить работу идеологического плана на местах и реализовывать.
Медіаексперт Павло Новіков наголошує, що зустріч представників Меджлісу з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом є важливим сигналом не тільки для корінного народу Криму.
Преступление, как э, оказывать давление.
Це ключовий меседж як до російської, так і до української влади, вважає експерт. На його думку, саме ця подія остаточно довела, що Конгрес та його керівництво визнані світовою спільнотою і в першу чергу Туреччиною.
О чем конкретно говорили, поскольку значительная часть встречи проходила за закрытыми дверями, мы не знаем. Но мы можем предполагать, что, наверное, именно там и обсуждались технические шаги, как именно Турция будет влиять, как именно Турция будет использовать свое дипломатическое, возможно, финансовое, возможно, организационное влияние на то, чтобы помочь, ну, по сути, спасению коренного народа Крыма. Я это по-другому назвать сейчас не могу.
Заява міністра закордонних справ Павла Клімкіна щодо надання кримським татарам права на самовизначення має бути не просто декларацією, вважає керівник Центру журналістських розслідувань Валентина Самар. Навіть більше, питання самовизначення має реалізовуватися разом з програмою деокупації півострова, вважає експерт.
Менш за все хотілося б, щоб це був піар, бо якщо це піар, то він дуже цинічний і дуже дорогий. Ця гарантія кримськотатарському народу на право на самовизначення в межах України має бути занесена до Конституції України. Однак оці всі розмови про дорожні карти, вони на сьогоднішній день є досить таки примітивними, з тієї причини, що ми ще до, до цього часу не побачили дорожню карту влади, чинної влади стосовно деокупації Криму. Без деокупації Криму ніякої гарантування права кримськотатарському народу на самовизначення бути не може, це зрозуміло.
Чи вистачить українській владі політичної волі, аби від слів перейти до справ, покаже час. Але вже зараз зрозуміло, що головну мету Всесвітнього конгресу кримських татар досягнуто. Про проблеми та пригнічення корінного народу Криму почули у всьому світі. Маргарита Сачко, Вікторія Кондратюк, Володимир Царук, Сімферополь, Київ, Анкара.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про другий Всесвітній конгрес кримських татар. В нашій студії експерт Українського незалежного центру політичних досліджень Юлія Тищенко. Доброго дня, пані Юлія.
Добрий день.
Юлія, ну скажіть, будь ласка, на, на вашу думку, чи насправді зараз можна вести мову щодо реалізації права кримсько-татарського народу в тих умовах, які склалися зараз, за умов російської окупації, право на самовизначення?
І, ну, дивіться, якщо ми в, в такий спосіб ставимо запитання, то, звичайно, ні. Да? Тобто відповідь така. Чому? Тому що Крим сьогодні фактично анексовано, його окуповано, і Росія не вважає цю територію, територію Криму, там, під юрисдикцію України. Але так чи інакше, ми, і Росія, перш за все, все ж таки буде змушена сісти за стіл перемовин. Не питайте, коли, але це відбудеться. Ну, принаймні, коли, скажімо, ці видатки на утримання Криму, вони будуть більшими, ніж ті здобутки всередині самої Росії. Да, там, навіть з точки зору там, якихось електоральних переваг для Путіна, підтримки там, і, скажімо, затвердження ідей величі великої Росії. Але Україні до цього часу потрібно дійсно готуватися, і потрібно, власне, сформулювати абсолютно чітке бачення того, яким вона бачить Крим після анексії, після окупації.
Угу. Зрозуміло. От дивіться, значить, у своїй промові пан Клімкін, і цю промову ви чули, да, вибачився перед кримськими татарами за те, що попередня влада України недостатньо їм довіряла. І додав, що правда в тому, що українці та кримські татари мають бути разом. Правда в тому, що Крим та кримські татари, значить, що Крим не може бути без України, Україна без Криму. А на вашу думку, чи достатньо Україна робить для того, щоб Крим та Україна були разом? І що мають робити?
Ну, за великим рахунком, недостатньо. Скажімо так, на рівні якоїсь внутрішньої риторики, заяв, що Крим – це Україна, ну, в принципі, ми раніше її було менше, зараз її, в принципі, достатньо. Ми це чуємо ледь не кожен день, причому з боку дуже високих урядовців, посадовців і так далі.
Угу.
Але тут бракує, скажімо, більш-менш конкретних дій, да, от просто які можна якось формалізувати, зокрема. Ну, можливо, ми не все знаємо, але чи висуває сьогодні Україна якісь певні ініціативи на міжнародному рівні, там, за участю країн-гарантів стосовно початку перемовин щодо Криму, чи є якісь іншого роду домовленості?
І чому, наприклад, питання Криму не, знаєте, не залучається до тих мінських перемовин?
Ну, це також хороше запитання, чому воно не залучається, тому що дійсно вони з самого початку, як це пояснювали, зосереджені саме на цій ситуації. І, ну, одна з логік, щоб не прив'язувати тему Криму, чому? Тому що росіяни дуже активно сьогодні закидують в інформаційний простір тези, ну, на кшталт того, що ми можемо з вами домовитись по Донбасу, але, ну, умовно, ви, скажімо, забудете про Крим і світ також. Звичайно, цього не буде. Ну, Крим, кримська ситуація – це, ну, скажімо, виклик, це прецедент і в сфері міжнародного права, тобто це не, не все так просто, і це вселяє надію, що от такого роду сценарії не реалізуються. Але сьогодні дійсно тема Криму там не піднімається, Україна її не використовує в силу, мабуть, різних комплексу різних причин.
Угу.
От, але і самій Україні, на, в тому числі на міжнародній арені, її треба артикулювати. І за умовним столом перемовин, який рано чи пізно, але він має відбутись, також поруч з українським керівництвом, поруч там з дипломатами, міжнародними організаціями там, чи країнами-гарантами, має також сидіти політичне керівництво кримських татар. Чому? Тому що навіть <clears throat> якщо ми сьогодні не говоримо, хоча про це, про це потрібно не тільки говорити, а діяти в цьому напрямі, стосовно змін до Конституції України в розділі Автономна Республіка Крим, там, де є, були б не просто декларації, ми ще маємо розуміти, Автономна Республіка Крим, як національна територіальна автономія кримських татар, вона дійсно має бути прописана, але при цьому мають бути прописані, всі мають бути проінформовані багато-багато разів всі гарантії всім етнічним національним групам, які там проживають, гарантії там культури, представництва всіх цих речей.
Угу. Зрозуміло. Дивіться, значить, Мустафа Джемілєв на, на тому самому конгресі зазначив, що Крим буде обов'язково звільнений, але до того, що буде після звільнення, треба готуватися вже зараз. На вашу думку, що саме треба робити зараз?
Ну, от ми про це, в принципі, і говоримо, власне. Ну, Президент, президент це назвав дорожньою картою, да?
Інформування зрозуміло. Так.
Тобто, але якщо так відійти від цієї красивої метафори, це підготовка змін до Конституції України, ну, зокрема в розділі Автономна Республіка Крим. Я не думаю, що це простий шлях, але тим не менше.
Тобто це не так просто, що воно буде прийнято більшістю і все.
Ні, ну це ж конституційний процес, це внесення змін до Конституції, власне, це і, скажімо, і розробка тексту, це направлення в Конституційний суд, да, тобто це два голосування впродовж двох різних сесій і так далі. Да, тобто це дійсно певна, ну, не така проста процедура, це врешті-решт конституційна більшість в парламенті, якщо так серйозно до цього вже підходити.
Угу.
Але поруч з тим можна ще і потрібно це робити, власне, якщо ми вже говоримо про національну територіальну автономію кримських татар, потрібно, окрім цього, ну, зокрема, ухвалювати, роз, ну, розробляти, вони фактично вже розроблені, але на рівні парламенту ухвалювати ті закони, про які вже дуже багато говориться, ну, вже півтора року, зокрема, там, на виконання того ж постанови Верховної Ради від двадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року про визнання кримських татар корінним народом. Ну, зокрема, це може бути закон про статус кримсько-татарського народу, це мають бути гарантії караїмам, кримчакам, <clears throat> також як корінним народам України. Але тут ще потрібно дійсно, для, для цього потрібно ще і усвідомлення депутатського корпусу важливості, стратегічної важливості цих питань, бо, ну, наприклад, скільки там півмісяця тому навіть постанову Верховної Ради стосовно караїмів кримчаків провалили, бо не вистачило там кількох голосів. Тобто це, ну, така широка робота з адвокатува-, з підготовки, адвокатування і затвердження відповідних речей.
Дякую. Експерт Українського центру, Незалежного центру політичних досліджень Юлія Тищенко була гостею нашої студії. На сьогодні це все. Нагадую, сьогодні ми говорили про другий Всесвітній конгрес кримських татар, який відбувся в Анкарі. Сподіваюся, що наступний, третій такий Всесвітній конгрес, він буде вже проводитися у звільненому Сімферополі. Ну а якщо хочете дізнатися більше про події в Криму, заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.